Це просто інтерв'ю для відправки на Північний полюс.
This is just an interview for North Pole Telegram and Dispatch. I have a few questions.
Маю декілька питань.
Цього Різдва.
Пан Клаус може вас прийняти.
Mister Claus will see you now.
Яким він був?
He was jolly.
Він був чарівливий, старий, святковий, бентежний.
He was old, festive, intimidating.
Чим ви захоплюєтеся, окрім Різдва?
Do you have any interests outside of Christmas?
No, I want to know about you.
Нічим. А як щодо тебе?
There's really not much to know about me.
Про мене не так вже й багато можна розповісти.
I mean, look at me.
Погляньте на мене, я лише ельф.
I'm just an elf.
Я весь увага.
I am looking at you.
Why are you a success?
Як ви досягли успіху?
Control.
Контроль.
I decide who's been nice and who's been naughty.
Я вирішую, хто був чемним і хто був пустунчиком. А ти слухняною була?
Have you been naughty? I'm incapable of leaving you alone.
Я не можу покинути тебе саму.
То не покидай.
Don't.
Присядь на колінця, скажи, що бажаєш.
Sit on my lap. Tell me what you want.
Не наближайся.
You should stay away. I'll drink all your milk.
Я вип'ю твоє молочко, тоді спущуся сходами, аби з'їсти твоє печиво.
Then I'm going downstairs to eat your cookies.
Так.
Я не йду на роман.
I don't do romance.
Мої смаки вельми своєрідні.
My tastes are very specific.
Я маю список і відпорав його двічі.
I'm making a list and checking it twice.
Mm.
Я хочу тобі дещо показати.
I want to show you something.
Tis the season.
Смак пори.
Хочу загорнути тебе і
I want to wrap you up and stuff
О, мій.
показати свою конхветку.
your stocking.
Ho!
А ось Санта Клаус.
Here comes Santa Claus.
П'ятдесят відтінків Санти.
Ho, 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 ho.